Житомирська область, місто Звягель, до 2022-го Новоград-Волинський. Перша згадка про нього датується ще 1257 роком. Сьогодні місто шукає можливості для розвитку навіть у час війни. Один з варіантів – це інтеграція переселенців у громаду та енергоефективність. Як пов'язані ці процеси, дізнаєтесь у цьому відео. Родина Богач прибула до Звягеля з селища Піски під Донецьком. Спочатку жили у чужій квартирі, а потім отримали можливість переїхати у соціальне житло.
Жена у мене інвалід першої групи. І сюди нас поставили, що тут є помещения, комнаты такие для инвалидов. И нам дали тут комнату. Здесь вот ванна, туалет вот это сделаны для инвалидов. Так что тут приспособлено все это. Тепло, хорошо. Умовами дуже раді, дуже.
Родина Богач, як і інші 47 родин переселенців, проживає у смарт-квартирах в реконструйованому гуртожитку. Це соціальне житло, яке належить громаді. Люди, які тут мешкають, сплачують лише комірне.
Ми приїхали з Херсонської області, місто Олешки. Зараз воно в окупації, лівий берег Херсонщини. Є мінімальна квартплата, дуже-дуже мінімальна, 256 гривень. За у нас квартира 41 квадратний метр, це просто копійки. До цього ми знімали квартири, платили оренду 5 тисяч плюс послуги, і послуги взимку доходили до 3 тисяч, а тут все по мінімуму. Будівля тепла дуже. У нас батареї на мінімум стоять, бо дуже тепло.
В цій будівлі раніше розміщувався центр крові, потім будинок стояв покинутий. В 2023-2025 роках тут було проведено комплексну реконструкцію та термомодернізацію. Також надбудовано четвертий поверх. Це стало можливим завдяки участі місцевої громади у програмі Європейського Союзу під управлінням НЕФКО. Грантова підтримка на реконструкцію будівлі під житло склала 2 мільйони 665 тисяч євро. Головний акцент тут зробили на енергоефективні заходи. Фасад та дах утеплили мінеральною ватою, поставили енергоефективні вікна та двері, замінили всі інженерні мережі. В підвалі змонтували індивідуальний теплопункт з погодним регулюванням.
А на даху сонячну станцію потужністю 30 кВт та акумуляторами ємністю 28 кВт годин. Якою ж була мета інвестицій в енергоефективні технології?
З одного боку, мешканці можуть сплачувати меншу кількість комунальних послуг, ніж в інших будівлях, і, відповідно, витрачати на свій добробут більшу кількість коштів. І цей будинок для внутрішньо переміщених осіб практично стане взірцем для громади в подальших наших планах модернізації наших будівель. Тому що зараз ми буквально через місяць будемо приймати новий муніципальний енергетичний план на сесії до 2030 року, який розроблений по новій методиці, і там, власне, передбачена значна кількість термомодернізації громадських будівель і житлових. І ми хотіли би, щоб оце демонстраційним проектом цей будинок виступив для наших подальших кроків і проєктів.
Крім енергоефективних заходів, в гуртожитку створені всі необхідні умови для того, щоб люди могли почуватись комфортно та безпечно. А головне, людей максимально залучають до життя громади.
Знаєте, перші часи вони навіть не розпаковували валізи, тому що вони боялися, вони казали, що якщо ми розпакуємо валізи, ми ніколи не повернемося додому. Ми запропонували, що ми хочемо, аби більшість людей, які проживають в нашому будинку, були зайняті будь-чим. Чи то своя справа, чи працювали на наших бізнесах. Ми їх залучаємо до різних акцій. Вони в нас самі там висаджують квіти. Ми сьогодні маємо близько 73% людей, які проживають в нашому гуртожитку. А це люди якраз ті, що працевлаштовані. Є, звісно, і ті, хто воює на фронті, близько 5 осіб.
Алла Шацило та її родина – це переконливий приклад, коли вимушені переселенці доповнюють трудовий потенціал Звягельської громади. Чоловік працює керуючим в агрофірмі. Пані Алла очолила фінансовий відділ громади.
Взагалі ж усі розуміють, що сама більша проблема, яка заважає внутрішньо переміщеним особам адаптуватись, інтегруватися в нову громаду, це відсутність житла. А коли вже люди поселилися сюди, і тоді вже починають задумуватися, що да, можливо, це є те місце, де я буду жити і працювати, тому що умови дуже класні.
Проект у Звягелі демонструє поєднання енергоощадних технологій та успішної інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Завдяки грантовій підтримці та злагодженій роботі громади вдалося створити сучасне, доступне та інклюзивне житло. Такі рішення підсилюють економічний потенціал громади і формують модель подальшої термомодернізації будівель.